На жаль, стало відомо, що еф ка Майамі припиняє свої виступи на Street Football Challenge Kyiv. Команда не зіграла навіть половини матчів. На п'ятій та шостій позиціях вони перебувають і прагнуть все ж таки. У нас тим часом перший гол, так? Удар в один дотик, стійка тут рятує. Ще один шанс створює Фенікс. Так, Фенікс починає оговтуватися після... Так, дев'яносто дев'ятий Олександр Кагала, десятий Владислав Калюшний, дев'ятий Євгеній Миколаюк, восьмий Роман Полковніков, п'ятнадцятий Владислав Пономаренко, а зараз Фенікс. Удар потужний, добивання також, але обидва удари приймає на себе стінка. Заворотний. Проходить передача на партнера. Простріл. Ні, це удар і гол. Забиває Василь Чекет два один. Сухін. Проходить передача на Сухіна. Сухін обігрує голкіпера два два. Команді вдається зрівняти рахунок ще до перерви. Але зараз Миколаюк перед воротами і забиває. Повертає Феніксу мінімальне лідерство в рахунку. Так, час вичерпано у першому таймі. Фенікс поки що мінімально попереду. три два на користь номінальних гостей. Напрочуд швидкий гол забила Станіслав Сухін, відзначився після асисту Каминіна. А зараз два чотири швидким голом на старті другого тайму. Від...
У центр передачі і ще один гол! Після стандарту прогавили ось це. Абсолютно без опору пробиває і, зрештою, збільшує перевагу Фенікса до трьох м'ячів. А ось іще один шанс, та ще й Трехлєб забиває. Трехлєб після асисту Миколаюка. Нічого особливого Владислав Барановський не робив. Просто вбігав з глибини до штрафного майданчика. Трехлєб. І Трехлєб забиває! Начебто нескладний удар в ближній кут. Пальчевський. Цікаво, чи вдасться за рахунок цього переламати хід зустрічі, оскільки все-таки перевага в чотири м'ячі по такій грі – це колосальна перевага. Лагойда, простріл! А зараз, до речі, у власні ворота м'яч відправляє Владислав. Нагадаю, що у випадку перемоги Прайм або Фенікс, кожна із цих команд матиме можливість. Сухін. Підгайний Мосійчук забиває. Так, чотири вісім. Мосійчук. Каменін. Дотепно, п'ятою. Мосійчук. М'яч отримує біля лицевої. Простріл на дальню. Сухін! п'ять вісім.
На фініші цього протистояння, мені здається, можна тільки поаплодувати Прайм. Ну а щодо Фенікса, то Фенікс можна привітати із цією вольовою перемогою. Так, Фенікс здобуває другу перемогу у цьому сезоні. Фенікс пропустив швидкий м'яч сьогодні, але команда ще до перерви переломила хід зустрічі, зіграла на помилках суперника. І в цілому дійсно Фенікс здобуває впевнену вікторію із результатом вісім п'ять. Так, лунає фінальна сирена, яка фіксує перемогу Фенікса. Отож, Фенікс набирає шість балів і в турнірній таблиці наздоганяє четверту команду Мустанг Таксі.